Вітання всім на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас рубрика по болотах нашої країни. З Анатолієм приїхали відкривати сезон по твічингу. Взяли, звісно, з собою ще інші приманки. До речі, навіть взяв з собою колибло, тому що зараз така пора, коли щука може реагувати більше або на воблери, або на залізо. І будемо на всякий випадок ще перевіряти силіконом. У нас сьогодні тема – це лов щуки. Звісно, основна – це лов щуки на твічинг. І сподіваюся, що сьогоднішня риболовля буде задовільна. Давно ми тут не були, з минулого року взагалі не зрозуміло, що зараз тут по рибі, тому що місцеві могли тут і сітками пройтись, могли бути і електрики, тому не знаю. Давайте на воду і там вже будемо все це бачити. Так, що в мене по снастях? Приїхав я сьогодні з двома комплектами. Як завжди, це ось такий Hydra Spirit до двадцяти дев'яти грамів, вісім двадцять дев'ять. Це, як на мене, найвдаліший зараз варіант в сегменті плюс-мінус там не дуже дорого, то що можна твічити великі воблери. Інший комплект в мене це Azura Safina. Ось така. Бачите, це я взяв для того, щоб там, ну, можливо, може там силікон покидати. Вона аж до тридцяти шести грамів, але за рахунок м'якенького кінчика зможу я половити її вагами такими, типу вісім-десять грамів. Ну і, як завжди, в мене <laughs> в моєму невеличкому бакані, коли я чітко розумію, що треба по приманкам, дві катушки ось в таких ось кофрах. Бачите, в цій катуш... в цьому кофрі в мене це Abu Garcia S T X Max. Якраз от під розмір чотири тисячі, бачите, вона сюди ідеально залазить. І е, ось в такому корпусі це під е, дві з половиною тисячну катушечку. Бачите, з кармашиком. Е, Калдія двадцять першого року, дві з половиною тисячі з нуль шостим шнуром. Все. В цілому, все, що я хотів сказати перед початком рибалки. Давайте, хлопці, поїхали ловити. На воді. На воді вийшли болото, красивенне таке. Сподіваюся, що не просто так ми вийшли. Так, що ми сьогодні будемо чим ловити? Є в мене коробка з ось такими великими мегабасовськими канатами. Звісно, я буду вам показувати, на що і як я ловлю. Є ще в мене ось така коробка, там, де в мене є мої віжени, антени Max, є Максквади. Тому сьогодні не будемо ставити мілкі воблери сто тридцять, сто шістдесят, ну, з сподіванням на нормальну щуку, що зараз буду в'язати свою снасть. Анатолій, ти бачиш? Дивись. Єдине, що я хочу суспендоси сюди поставити, але не знаю, куди їх ліпити, поняв? Тому що, ну, він плаваючий, поняв? От мені хотілося б, щоб він був повільно тонучий, цей воблер. Так, є в мене ось глибинний вантен, ось такий, це вантен Plus One, тобто вантен, який занурюється поглибше. Є в мене ось така новинка в суперовому кольорі, бачите, ще не розпакований, це Orbit сто тридцять. Є в мене шикарнюча рудра ось в такому кольорі. І от ми, я думаю, що з рудри і почнемо. Дуже-дуже сильний прозрак. А, я вам, походу, буду <laughs> зараз, ну, свої думки розповідати от з приводу ситуації, які я бачу зараз на воді. Прозрак просто шикарнючий. Підходиш, коли до берега на півтора метра глибина, видно повністю, повністю дно. Вже жалкую, що я не взяв з собою маску з трубкою, тому що минулорічну рибалку з Екатериною Михайловною, вона мені тут відстрелила рудру, мою улюблену в кольорі клоун. Блікуючі воблери ми сьогодні не ставимо, ставимо матові, ставимо темних кольорів і натуральних кольорів. Якщо не будуть працювати, будемо потім ставити кислоту. Зараз поставив нейтральний, такий, наче яскравий, але матовий. І розпочинаємо ми, дивіться, стаємо, ну, звісно, по свалу у нас під очеретом там десь під метр глибина, і йде свал на три з половиною десь. Зараз ми ще поставимо ехолот для того, щоб ми розуміли, що там під нами коїться, тому що рівень води трошки вищий, ніж він зазвичай тут влітку. От, і це не дуже гарно, тому що коли є ось, ну, водойма, де є ось така трава, камиш є, зарослі всілякі, то дуже часто щука забивається саме в цю траву, залазить, і потім її туди звідти виманити дуже-дуже складно. От. Але будемо поступово проловлювати методично, різними приманками. Нас двоє, тим більше дядя Толя в нас спеціаліст по воблерам. От. І складно, коли ти сам приїжджаєш, і ти не розумієш, ну, ти, типу, да, то, типу, в тебе такі руки, да, мама, мама зліпи сніжку мені, чи риба не клює.
То ли ты лошара, то ли...
Ну, тому а, в чотири руки, ну, верніше, в дві вудки, це простіше зробити. Єсть. Є, друзі, перша рудру, рудру розрибив.
Перша первая.
От прям в траві, бачите, побачив, що вона зіграла. Слухай, непогана щука, дивись. Це прям непогано, глянь.
Даже совсем неплохо.
Совсем для цих місць дуже непогано. Ух, ти бачиш? <laughs> Ну, молодець, бачиш, вона дуже хоче в човен к нам. Так, ну що, треба брати її підсаком, тому що вона... Та я, бачиш, вона там на два гачка сіла, і я оці всі двіжухи не дуже полюбляю, саме через те, що можна загнати собі в руку в такому випадку.
Опа. Так слухай, я, Толя, дійсно я робив прорив, поняв? Робив на прорив. Хлопці, рудра вже робить діла. Зараз вам покажу щучку. Ось така. Ну, це для цих місць достатньо непогано. Непогано. І що цікаво, що ось саме на прорив. Попав я в траву, прориваю воблер через траву і одразу такий потужний-потужний, наче судак, удар. Отака щучка. Подякуємо їй за це клювання. Перші тридцять хвилин рибалки, і в нас вже є перший хвіст. А цю малиху ми відпускаємо. Все, подарували життя за таку класну клюваку. І вам, друзі, раджу ось такі водойми, які є закритими. Я маю на увазі, що нема звідки заходити сюди рибі. По можливості відпускайте, щоб ці щуки, ці потужні клювання і вас у майбутньому приносили вам радість та задоволення і іншим рибакам. Зміщуємося чуть-чуть вперед, проловлюємо, ось, бачите, поперед мене є така травичка. Ну, то, що ми стоїмо зараз на чотирьох метрах, це нічого не каже, тому що все ж таки спіймав я з мілини, спіймав я з трави щуку, тому от ми бачимо, поперед нас є такі острівці цієї крапивки, і саме є сенс попроловлювати саме е, її. Але бачите, тут от я в окуль-, ну, ви не бачите, я в окулярах бачу, що трава дуже високо стоїть. От, і, можливо, тут треба поставити якийсь воблер там по типу ікс сто сорок чи ікс сто двадцять, певно, що я зараз і зроблю. Або навіть е, майже поверхневий. Давайте зараз його спробуємо. Поки що рудру знімемо, тому що саме, не дивлячись на те, що вона нам принесла вже першу рибу, але суть в чому, що кожен воблер у вас повинен бути під різні завдання. От у нас для вирішення цих питань є зараз два воблера. Рудру ми кладемо. Є ікс сто двадцять, якраз в такому, бачите, матовому чорному кольорі, який буде класно контрастувати на фоні неба чистого. І є в нас ще ось така чудернацька річ, зараз вам покажу, яку я дуже хочу розловити. Дорогезний воблер від Megabass, теж Ice Light називається, він плаваючий. От якраз над травою ми його зараз з вами і спробуємо. Тому що він іде там взагалі там двадцять сантиметрів від поверхні, і ми можемо спокійно прокидати саме горизонт, який знаходиться над цією травою. Може, може, можливо, ми так і змусимо щуку, яка зарилася в цю траву, вийти і клюнути на нього.
Бачите, моя теорія спрацювала, да, то в плані того, що вона стоїть в траві. Бачиш, спрацювала моя думка. Слухай, да, я бачу, бачу, ви гарна щука.
Вот я взял из-под вот из-под Ну, вот смотрите, ребят, неплохая щучка.
О, ну це прям хорошо. Трошки, трошки крупніша, ніж навіть моя. Ну, чи може така, плюс-мінус, але досить непогано.
Одеваем вот такую китайскую перчаточку. И пробуем ее. Сейчас она как стрельнет мне в руку. Смотри, какая гарнюня.
Ну да, це прям така хороша.
Ребятки, прям гарнюнька. И пузатая, смотри, набитая, уже покормилась.
Да. Жре. Бачите, хлопці, спрацювала теорія.
Вот на такого. Да.
Дві щуки в нас вже є, хлопці, і от одразу зараз вам про мій моторчик, оцей джі пі ес-якір. От як от коли в нас до поверхні е, там трошки сорок сантиметрів, от як тут кидати звичайний мотузковий якір? Ну це збочення. А ось на такому моторчику це просто кайф. Одним натиском ви на якорі, одним натиском ви не на якорі. Дуже все зручно. От. Що, продовжуємо. Продовжуємо облавлювати цей полив. Тут глибина десь метра півтора, максимум до двох, але на, до поверхні ось так чистої води, а далі в нас е, іде така стіна трави. О, як би ви бачили, що виробляє цей воблер під водою, це просто щось неймовірне. Цей красень, він е, літає десь сантиметрів по тридцять, по сорок сторона в сторону. Якщо робити такі більш плавні підтяжки, він аж перевертається аж ось так і робить потім отакі от всілякі рухи, просто шикарний. А оці люрекси, що там висять знизу, імітують, знаєте, наче під крупною рибою ще два таких невеличких мальочка плаває. От. Ну, проводка його не складна, схожа дуже на джеркову, але трошки треба такі більш протяжні рухи з паузами, він плаваючий. Мені спочатку він здався занадто поверхневим, але коли робиш без пауз проводку, він такий, знаєте, сантиметрів на сорок уходить. Якраз от тільки я відчуваю, що він торкається е, гачками трави, одразу роблю паузу, він трошки спливає і далі я продовжую проводку. І на равномірці Ну, слухайте, на равномірці в нього теж є гра. Толь, дивись. Дивись, ось, ось він підходить. Ти бачиш? Є гра. І якщо його ще підтвічувати, і колір дуже схожий мені на якогось лина під водою. Так, ну, хочеться його розрибити. Дуже такий екзотичний воблер. Я полюбляю ось такі всілякі речі, круті японські. От. Да, коли вони починають ловити, то то взагалі. Вийшли ми з полива, зараз проловили протоку. Тут така глибина під три метра була. Зараз будемо перевіряти, яка насправді. От, ну поки що клювань немає. Я думаю, що зараз риба тримається все ж таки ближче до кущів і треба шукати такі глибини десь близько там двох метрів. Тому що мені здається, що тут є така штука, як термоклін. А зараз ось за допомогою черпа другого діпера ми це все зробимо. Ще ось такий вам девайсик покажу. А, я його використовую як пристрій для штатив для знімання. Да, ставлю сюди телефон і використовую. Взагалі це діперовська штука е, по призначенню. Тобто це тримач телефону для зручності, зараз покажу. А фішка в чому? Дивіться, бачите, який він? Ставите в положення, яке вам потрібно. І ось одним вінтом, бачите, одним винтом ви повністю фіксуєте його положення. О, тому давайте зараз я все це змонтую. З Толею виходимо на відкриту воду і шукаємо якісь бугри з наявністю травички на цих буграх. Думаю, що щука триматися буде саме там. Зараз ми це перевіримо. Так, ну ось, наприклад, от таким чином, бачите, я його фіксую. Все, ось цим одним вінтом ми зажимаємо це положення. І зараз отак от встановлюю свій смартфон. Дуже зручно буду керувати, нікуди тут нічого нікуди не улетить. От, буду керувати. Так, обираємо е- човен. Все. І тепер мені буде зручно, тобто я стоячи буду навіть бачити, отак от навіть поставлю його. О, бачите, яка краса. Ось, стоячи, тепер я буду бачити всю інформацію, яка в нас є під човном. Бачите, у нас тут є вже відскановані повністю карта глибин, тому що ми тут не перший раз. Глибини тут наближаються там близько трьох метрів. Я зараз буду пробувати ось такий воблер. Не дивлячись на те, що тут дуже прозора водичка, але на такій глибині, вже там три-чотири метра, думаю, що такий колір буде не зайвий. Це Vision сто десять, Yukiota сто десять, вірніше, плюс plus one ес пе-шка. Тобто plus one це сто десять з великою лопатою. Це він десь буде заглиблюватися близько двох метрів. Якраз якщо у нас там три, десь там метр, плюс-мінус від дна він буде в нас проходити.
От, зараз ми з Толею планомірно рухаємось. Поки що ми з'ясували те, що найрезультативніше все ж таки у нас була це частина водойми там, де була трава. От, і от це так, знаєте, зайвий раз каже про те, що насправді іноді люди перебирають приманки в пошуках риби, так, а вони просто шукають їх не на тих локаціях. От, нам просто зараз цікаво саме передивитися, що у нас з більш глибинною частиною. От, давайте зараз пройдемось, будемо шукати свали, ставати по самих бровках. Так, будемо ставати. Мапу трошки я приближу. Бачите, тут, до речі, ось з'явилась, наприклад, ну треба інтернет, але немає зараз тут інтернету, з'явилась мапа твердості дна. Це для карпятників дуже буде корисна інформація. От. Все, три і два метри. Вода, подивіться, двадцять, друзі, двадцять сім градусів. Просто можна з ума зійти. Так, давайте, Толь, не, не кидай, трошки змістимося з тобою. От дивіться, як зручно. От я стою і от можна ще отак от, отак от ще повернути. І повністю стоячи, от подивіться, бачите, у мене смартфон, повністю стоячи, мені все видно. Я можу вам нормально коментувати, що у нас відбувається, що ми бачимо. Так, давайте, хлопці, шуруємо три метри. Так, сотові дані. три метри у нас, три і два метри. Травички я не бачу. Поки що змін рельєфу теж немає. Там у нас лебеді плавають. три і три метри. Бачите, починається такий у нас трошечки звал. Так, що у нас тут під цією стіночкою? Теж три і три метри. Ну, бачите, придонна травичка, яка є, якась є. Це непогано. І от під самою кромкою в нас, ось бачите, тут навіть три, два і дев'ять метрів. І ось пішла стіна трави вже. От пішла стіна трави. Так, давайте звалюємося знов на глибину. Стаємо знов на трьох метрах. Отут от. Все. От, і тут починаємо пролов. У нас є варіант зараз кидати під траву, там де два з половиною починається трава. Під нами три. І є, як бачите, ось невеличкі такі кущі під човном. Якраз от непогане місце, де можна половити. Давайте зупиняємо Ехолот, щоб він нам не жрав телефон. От, і пробуємо вантенчиком глибинним. Трошки пом'якше треба, сто десятий воблер, не дивлячись на те, що він е, з великою лопатою, але після рудри супротив зовсім інший, тому проводку треба перевести в більш таку м'яку. Е, класно справляється ця вудка, от сто десять навіть, взагалі стихія це сто тридцять сто шістдесят, сто десять теж все добре, дев'яносто вже трошки замало, але якщо важкий дев'яносто, то в цілому можливо. Чисто така твічингова, як я казав, вудка. Ну, при бажанні можна там іноді і джиганути, але це така чистої води твічова палка. Отак от туди. Тулимо в глибину. Спочатку заглиблюємо трошки воблер. У Толя, я бачу, там достає важкі воблери, вже джерки там кидає, такі як кирпичі донні. От. Проловимо яму. От такі озера, вони, як правило, ще й мають термоклін, тому щука не завжди на ямах стоїть, але просто перевіряємо для себе, для розуміння. І потім підемо так планомірно. Можливо, навіть зараз запишу трек в мотор і поставимо там на другій швидкості, щоб він нас тягнув, і будемо планомірно проїжджати і протвічувати ті, той очерет. А от там в кінці цього болота, там вихід на метрову глибину, дуже багато трави. Ось там ми спробуємо ще поверхносними воблерами половити. І я щось впевнений, що саме там у нас буде результат. Поки нічого у нас не виходить, не можемо тут на глибині зачепитися за рибу. Я вже вирішив, зараз спробую калібло. Сьогодні взяв з собою такий набір з чотирьох коливалок, класних таких, покажу вам. Не знаю, як вони там ловлять, не ловлять. Ну, мені їх дуже радили. Кажуть, що працююча тема, тому я взяв, не дуже я полюбляю саме коливалки, але, але є такі випадки, коли свої вподобання треба <laughs> залишати при собі. Зараз вам покажу їх. Такі цікаві, по-перше, кольори і, по-друге, класна форма. Так, ну ось такі, дивіться, коливалки. Це новинки. Бачите, які крутезні кольори. Ось навіть собі взяв ось дві лімітовані версії. Так і написано Limited Collection. От, дуже класні, як на мене, Такі, знаєте, матові покриття. десять-чотирнадцять грамів, п'ятдесят чотири міліметри, п'ятдесят три міліметри. Бачите, є Kinetic модель і модель Fortran. Хлопці казали, що вони досить непогано, особливо ось в такий літній час, можуть стати в нагоді, тому саме взяв я їх для того, щоб перевірити. Давайте, ну, я думаю, що може ось таку бронзу поставимо. Вона з іншої сторони така чорна, якраз е, теж на фоні е, світла, то що зараз на фоні неба е, блакитного буде класно виглядати, а з цієї сторони саме матове не блікуюче покриття. Що, перевіряємо. Спробую вам показати гру. Слухайте, ну таке повільне перевалювання зі сторони в сторону, це дуже добре, коли коливалка входить в штопор, це погана гра, це не гра коливалки. А ця коливалка, вона саме ось, ось, ось так вона йде, наче якийсь воблер прям. Давайте будемо пробувати. Може, риба не хоче нас підпускати близько до себе через те, що достатньо чиста водичка, таке теж може бути, а коливалку ми зможемо дуже далеко кинути. Ну, от якраз в мене сафінка до тридцяти шести грамів нормально справляється з цією чотирнадцятиграмовою коливалочкою. Я навіть відчуваю е- ці коливання в руку, як грає блешня. Плюси коливалок саме в тому, що ви можете їх провести в будь-якому горизонті. Звісно, це залежить від форми, від товщини металу, від ваги коливалочки. Але цю ми можемо провести як біля дна, і так ближче і до поверхні. Робимо паузу, кладемо на дно, можна і джигувати. Наприклад, Моховцев Андрій з Фіви, його знаєте, і, до речі, з ним вчора спілкувалися. Він з успіхом ловить на свої коливалки джигом судака з дна і майже ніколи не використовує, не використовує силікон. От. Коливалки також можна підтвічувати. І саме от коли у вас вудка така, ну, не дуже дубова, ви можете зробити це найефективніше. І класно, що туди, наприклад, я можу кидати, поклавши її на дно, пробити глибини там чотири-п'ять метрів. А якщо під кущі, просто вудку до гори, одразу без пауз роблю проводку, і тим самим ми можемо ефективно, універсально проловити всі горизонти. Ну, не знаю, будемо пробувати. Іноді так буває, що саме залізо приходить в нагоді. От, і, до речі, от можете от написати в коментарях, як у вас, особливо в літню таку спеку, е, які приманки у вас спрацьовують, чи виручають вас саме коливалки. Я думаю, що всім буде цікаво послухати кожного з вас, друзі. Хлопці, що, тільки що за Дивіться, який окунь нам на коливалочку нашу сів. Розрибили ми. Коливалку то, да?
Гарний окунь, да.
Коливалку то розрибили то.
Розрибили то.
Отак от. Дивіться, який гарнюній. От у нас інша рибка вже в кадрі. Давай, друже. Подякував на третьому закиді, до речі. Давай, братанчик. Ось така коливалка то. <laughs> Спра- Спрацювала то.
Все-таки она добила. Ну, смотри, размеры неплохие. Вот как вот тот же, те же сам, тот же самый вариант. Нет, поменьше.
Ну, це помельче, да, ті були крупніші. Он Толя нарешті видручив з-під трави.
Ну, тоже не. На это шайнера.
Ну, мегабас рулить, бачиш. Мегабас робить діла. О. Норм.
Помельче. Но спасибо тебе, дорогуля.
Хоч розбудила, бо я вже зневірився, поняв? Хоча третя щука за скільки? Три години, да, ми ловимо третя щука.
Ну да. Ну вот что, слушай, у меня здесь еще и поклевка перед этим была. То есть как бы вот из-под травы, ребят, вынесли.
Ну, Толь, ну бачиш, що це вже, вже яка третя риба, яка клює саме з мілини і саме з самих кущів. Тому ми з тобою катаємось там по глибині і там нічого немає. Так, прийшли з води, неможлива спека. Я думаю, що там на сонці всі сорок плюс. От, трошки вітерець нам допоміг не зійти з розуму там. Що по сьогоднішньому ранку? Три щуки, одна посадка ще була у Толі, тобто чотири чітких контакти. От, один в мене окунь на коливалку і, в принципі, все. Найкращий воблер, який мені привіз результат сьогодні, був Рудра. І ось одна коливалка, <laughs> хоча б окуня, але в такому безкльові все ж таки його трошки там розшевелило. Все, друзі, вам подякував. Підписка на канал, обов'язково вподобайка. І наступна частина буде вже з вечірнім виходом на воду. Сподіваюсь, він буде краще, ніж ранковий.